Щороку в травні ми відзначаємо День перемоги. Дорогою ціною заплатив український народ за участь у найстрашнішій за всю світову історію війні 1941-1945 років. Не щезне в пам'яті людській, не йде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашистами. Можна по-різному ставитись до Великої Вітчизняної війни, по-різному її називати. Але хіба можна забути тих, хто віддав своє життя для щастя інших?
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей <clears throat> і живуть матері, допоки й сини ще спіткнулись об кулі живуть.
Їх прийняла війна, лишивши списки загиблих у праведнім бою, застигли в тузі обеліски в гранітнім кам'янім строю.
Пам'ятайте, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і поліг в боях, і вклонімось всі ми низько до землі, квітами устелим їх тернистий шлях.
Сердца не выкинуть грусть, трудной стала его дорога. У меня еще все впереди, и свой путь выбирать не надо, но хочу я его пройти, как по жизни прошел мой прадед. Прадедушка, прадедушка, он всю прошел войну, от Волги до самого Берлина. Прадедушка, прадедушка, он защищал страну, он защищал жену свою и сына. Прадедушка, прадедушка, он жизнью рисковал, чтобы опять запели в небе птицы, стало небо голубым, и смерть не угасала, чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться. И смерть не угасала, чтобы мне на белый свет родиться, и чтобы мне на белый свет родиться.
А скільки матерів, сестер, коханих чекали і не дочекалися своїх синів, братів, чоловіків. У народі недаремно кажуть, що час невладний над материнським горем. І скільки б не минуло років і десятиліть від того недільного ранку, коли пролунало страшне слово «війна», воно ніколи не принесуть спокою матерям, діти, яких віддали найдорожче – життя у боротьбі з фашистськими загарбниками.
Дістала знов зі скрині вишиванку, що так любив носити син Іван. Згасає Манливому серпанку димить туман, димить туман, згасає день манливому серпанку, димить туман, димить туман, на ній цвіте незламана калина, блакить озер і колосистий лан, а мати знов хова сорочку сина, димить туман, димить туман, а мати знов хова сорочку сина, димить туман, димить туман.
Завтра 9 мая, День Победы. Особенность этого праздника состоит в том, что его отмечают не только люди нашей страны и бывших республик бывшего Советского Союза, а также и иностранные государства. Победы в этой войне принадлежит нашему народу. Нас было 16 республик, и все, не было ни одной такой, которая бы не поддерживала. Ну что, ребята, я благодарю вас за внимание, что вы очень интересуетесь историей нашего государства и также уважаете учасників бойових дій. Так, будьте ж надежными продолжателями наших традиций, о которых я сказал в начале своего выступления. Это патриотизм, любовь к родине и защита Отечества.
Чого? Дякуємо. Діти, дякуємо, да?
Цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню.
І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи й весни. Чом тоді мої очі вологі, вони всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?